Всім привіт! Ви на каналі Качині Лапки. У цьому відео зробимо гарну аплікацію з об'ємним віночком. На бежевому папері розміром приблизно дванадцять на дванадцять сантиметрів малюємо обличчя дівчинки. Вирізаємо та домальовуємо риси обличчя. На коричневому папері розміром сімнадцять на п'ятнадцять сантиметрів малюємо і вирізаємо контур волосся. На білому папері розміром приблизно п'ятнадцять на п'ять сантиметрів малюємо сорочку. Вирізаємо та прикрашаємо вишиванку орнаментом. Беремо червоний квадрат розміром шість на шість сантиметрів і згинаємо навпіл. Ще раз згинаємо навпіл. Далі згинаємо по діагоналі, отримуючи ось такий трикутник. На ньому малюємо половинку пелюстки маку та вирізаємо одну частинку квітки. Таким чином робимо чотири частини. Жовтий квадрат розміром вісім на вісім сантиметрів згинаємо по діагоналі. Тепер згинаємо навпіл. І ще раз згинаємо навпіл. Ось так має вийти.
Тепер малюємо пелюстку соняшника та вирізаємо. Таким способом робимо дві частини соняшника. На коричневому папері за допомогою монети малюємо і вирізаємо коло. Це буде серединка соняшника. Смужку зеленого паперу розміром двадцять на чотири сантиметри згинаємо гармошкою так, щоб при вирізанні вийшло вісім листочків. Для цього перший згин має бути на відстані двох з половиною сантиметрів, а далі згинаємо по першому згину. Малюємо листочок та вирізаємо одразу вісім штук. Приклеїмо обличчя до волосся. Знизу приклеюємо вишиванку. Все це клеїмо до картону. Далі приклеюємо першу частину соняшника, а зверху другу. Всередину клеїмо серединку. Тепер приклеюємо першу частинку маку, а зверху другу. З іншого боку робимо те саме. Розправляємо пелюстки квіточок, щоб вони були більш об'ємними. Також не забуваємо приклеїти листочки. Маркером ставимо цяточки посередині квітів. І все готово. Ось так просто та швидко можна зробити таку чудову роботу.